Своє «ні» фашизму сказали тисячі українців. У центрі столиці прихильники Партії регіонів організували антифашистський марш. Активісти із різних областей пройшли ходою від Музею Великої Вітчизняної війни до Європейської площі. Цей захід став завершальним у серії таких же маршів, які раніше пройшли в інших містах.
Майже п'ятдесят тисяч українців зібрались біля Печерської лаври, аби пройти центром міста і сказати своє «но пасаран» фашистським проявам в Україні.
Само слово – это уже ужасно. Мы всегда были мирным народом, и мы хотим им оставаться, без слова «фашизм». Поэтому я считаю, что в Европу без фашизма – это наш правильный лозунг, и мы его будем держать.
Это самое страшное на земле – это фашизм. Я знаю, что такое гестапо, я знаю, что такое эсэсовцы. Гестапо меня забирало, э, а эсэсовцы были у нас охраны, охраны в концлагерях Майданы. Не дай Господь, чтобы это повторилось.
Організована колона рушила маршем центральними вулицями столиці до Європейської площі. Серед учасників і молодь, і ветерани війни, і представники Партії регіонів. Свій протест проти фашизму прийшов сказати інвалід Великої Вітчизняної Анатолій Георгійович. Каже, під час війни фашисти стріляли йому в спину, а зараз, дивлячись в очі, хочуть позбавити нормального життя.
Вы знаете, фашизм не пройдет. Он не прошел тогда в Украине. Он не прошел в сорок первом году. Он никогда не пройдет.
На Європейській площі колону зустрічають молоді регіони. Зі сцени учасники акції та народні депутати закликають усі політичні сили до об'єднання на шляху України до Європи. Перший крок – це знищення будь-яких проявів фашизму.
Мы, представители всех регионов многонациональной Украины, сегодня объединились против тех, кто готов нарушить гражданский мир. Мы выступаем за соблюдение прав всех языка или политических взглядов. Мы поддерживаем общеевропейские стандарты межнационального и межконфессионального взаимоотношения и взаимо- взаимоуважения.
По завершенню офіційної частини антифашистам влаштували концерт, де виступили українські зірки. Юлія Кирієнко, Юрій Росохай, Микола Ляшко, телеканал «Київ».